Марк Савчук стривожився появою на знаменитому українському телеканалі Г плюс Г одного відомого політично-шулерського діяча і написав про це текст. Послухайте. Доброго вечора, шановна Служба безпеки України. Давайте я вам розповім, хто оце гостював нещодавно на каналі Г плюс Г. А на екрані при цьому був підпис, що це меценат і народний депутат. Це Олександр Дубинский. На нього накладено санкції США. Бачите? Тому що Дубинский – агент російського впливу, так сказано в документах. Дубинский – член групи Деркача, якого Штати прямо називають агентом Росії в Україні. Про це навіть робилося окремі розслідування. Олександр Дубинский був депутатом партії влади «Слуга народу». Але після того, як уряд Сполучених Штатів увів йому санкції у якесь місце, його з партії просто виключили. Але агент Росії все ще знаходиться в будівлі парламенту і має доступ до держтаємниці. Ба більше, його запрошують на етер до найбільшого в країні телеканалу Г плюс Г, власник якого, до речі, Ігор Коломойський, також перебуває під санкціями США за велику корупцію. І зараз його активи у США заарештовано, а проти нього ведеться розслідування Еф Бе Ер. Так от, шановне Ес Бе У, я зараз хочу звернутися до вас. Я знаю, що серед вас багато патріотів, багато хто з вас воює з Росією, багато хто з вас добропорядно виконує свій обов'язок. Але як ви думаєте, чи зможемо ми перемогти у війні, якщо ми не розслідуємо агентів Кремля? Якщо ми не ведемо розслідування проти олігархів і наша країна продовжує тонути у корупції, яка заважає нашій армії перемагати ворога? І, на жаль, це ще не все. Я вам розповім, проти кого зараз якраз воюють ваші колеги. Наприклад, проти Андрія Коболєва, колишнього генерального директора «Нафтогазу». Його команда відсудила у «Газпрому» чотири цілих шість десятих мільярдів долярів. Або, наприклад, проти Катерини Рожкової, першого заступника голови ен бе у. Рожкова була керівником процесу націоналізації Приватбанку, за що, власне, і отримала тепер справу. Обидві ці людини мають статтю сто одинадцять «Державна зрада». Не Дубинский, агент Кремля, не Коломойський, олігарх, не Олег Татаров, мент Януковича, а люди, які банкротили рашистів і робили боляче олігархам. Як ви вважаєте, шановні співробітники ес бе у, ми переможемо Росію, якщо садитимемо патріотів і не чіпатимемо агентів Кремля та олігархів? Слава Україні! Слава зе ес у! Остановітесь, ес бе у! Давайте все-таки переможемо. М?